В Івано-Франківську впроваджується програма підтримки ОСББ. Це дає змогу мешканцям багатоповерхівок самостійно управляти житловим фондом та вирішувати певні побутові проблеми.
Фактично рік уже минув з того моменту, коли ми прийняли програму підтримки ОСББ і, власне, передбачили у ній виплати, які ми даємо новоствореним ОСББ. За цей час створено 20 нових ОСББ в місті Івано-Франківську. Ми виплатили вже майже всі ми виплатили ці кошти, загалом 4,5 мільйони гривень. І продовжуємо виплачувати, тому що ОСББ, коли вони створюються, беруть будинок в управління.
Сума, яку виділяють на ОСББ, залежить від кількості квартир у будинку. Для будинків до 20 квартир виплачують по 100 тисяч гривень, якщо більше 100 квартир, дають 350 тисяч гривень. Приблизно таку ж суму бюджетних коштів отримало об'єднання співвласників будинку, що на Молодіжній вулиці.
На даному етапі в нас місто нам виділило 300 тисяч, так як при новоствореному ОСББ. Це дало дуже великий нам, як то кажуть, стартовий поштовх, тому що за ці кошти ми змогли поки що зробити, поміняти вікна на сходових клітках. Це було замовлено 63 вікна з відливами. Також у нас ще з цих коштів, там було 256 тисяч 500 використано, ще залишилося там 43 тисячі, то ми ще так само по цій програмі енергозбереження зараз замовили двері аварійного виходу в під'їзди на зворотній бік. Там ми будемо так само дублювати таблеткою, мешканці будуть для зручності заходу в під'їзд, щоб воно не був сквозний прохід. І так само там ще є такі побутові приміщення, нам ще залишились кошти для, ну це буде для якоїсь інвентарної, чи для чого, для прибирання, чи для якихось побутових потреб для ОСББ.
Практично майже всі мешканці будинку погодилися на створення ОСББ. Ну, відразу було відчутно, що щось хтось робить для нас, для наших мешканців. По-перше, дуже переймалися і підвалами, каналізація, всі дуже комунікації старі, підвали фактично розвалені, створили ОСББ, є голова ОСББ, відразу почала робитися робота.
Ініціатори створення ОСББ мають максимальне сприяння з боку Івано-Франківської мерії, оскільки об'єднання співвласників бере на себе відповідальність за модернізацію, а відтак подальше утримання міського житлового фонду.
Тут тільки почалися роботи, але кошти вже надійшли і вірю в те, що роботи будуть в повному обсязі і тут вже буде добрий дах. Бачите, це дев'ятиповерхова будинок в районі Хоткевича. Також ми були в районі Івана Павла II, зокрема на вулиці Молодіжній, де по програмі замінили вікна і також замінять двері. Там будинок отримав 300 тисяч гривень. Тому маємо сьогодні перші результати. Закликаю мешканців Франківська не нарікати, творити ОСББ, отримувати кошти, самим господарювати і показувати, як потрібно працювати.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.